Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я приїхала в село на дачу до сестри. Сестра на дачі не живе, хазяйство в неї влаштовано так, що кури, індики, курчата живуть на дачі самі. А це город і дуже багато роботи, весняної роботи. Несеться курочка. Бачите? На двір. Коли вже буде тепліше, невідомо, все холодно і холодно. Так, полуниця стигне. Гарний кущик. І ось тут взагалі не розумію, як вона запилюється, коли накрито майже постійно. Дивіться, які гички здорові. А загалом агроволокно ось це спанбонд рятує. І ось тут є полуниця. Небагато, трошки полуниця є. Так, зараз відкрию. Вночі в нас холодно, а вдень, а вдень погода гарна. Накриваю, тому що ми тут не живемо, і для неї ці нічні холоди дуже погано будуть впливати. Якщо не прикривати, то буде колом сидіти рослинка, для неї це дуже холодно вночі. А вдень погода чудова. Ще й дощик пройшовся, все пролив. Прошу. В минулому відео я показала, як сестра висаджує в теплиці розсаду і тимчасові висівки. Вона тимчасово висіває базилік, шпинат, салат, айстри, ось бачите. Саджує це тимчасові висівки, потім вона засаджує це місце постійними культурами. Ось тут вона вже висадила перці.
З таким наміром, що між перцями, ось бачите, перці, і тут рядочок перців, а між перцями ось це буде прибиратись. Салат з'їмо, шпинат з'їмо, базилік висадимо в грядку і теж буде рости тільки перчик. Бачите? Тут така ж сама історія. Кабачок буде висаджено в грядку і лишиться тільки перчик. Він підійметься і для нього тут буде місце. Ось бачите, рядочками висаджено перці. Різні сорти. Загалом ми вже знаємо з власного досвіду, що перець краще росте в теплиці. Не на ґрунті, а саме в теплиці. Чудові були врожаї. Вона висаджує одразу по дві рослини, тому що перець любить щільну висадку і він любить тісноту. Тоді він краще родить. Одразу по дві рослинки, бачите? Ну, а тут по краю розсада капусти. Її теж можна вже висаджувати в відкритий ґрунт. Бачите, яка чудова, чудового розміру, якраз така краще приживається. І перці вже посаджені. А те, що між перцями тимчасово посаджене, ось бачите, будемо ще проривати тижня два. Кожен раз приїжджаємо, нарвемо шпінат, і він знову наростає. Дуже корисний, який має дуже багато вітамінів, екологічний шпінат. Ну, а тут у сестри посаджено горох. Вона прикривала, він чудово пережив ці приморозки. Дивіться, який чудовий. Я його прополола, ну, а зілля, безумовно, віднесла в курник для курочок і індиків. Вже прополотий. Коли він був ще тільки посаджений, прикривали трошки агроволокном, і він добре витримав ці приморозки. Чекаємо врожаї, тепер вже не накриваємо, хоча вночі ще холодно. Зелененький.
Одразу ставимо опору для того, щоб йому було краще так плестись, а нам збирати його буде теж краще. Так, тут в гніздах сидить курочка, сидить курочка. Ой, а тут яка красуня. Так, несись, не будемо заважати. О, дивіться, в цьому гнізді отвір. І курочка собі так сидить поруч. Добре видно, бачите? Несеться саме в таке гніздо, де дірка. Туди яйце скочується і опиняється ось тут. Ось, бачите? Це якраз її в шуфлядці. Деревовидна півонія, неймовірний аромат. Неймовірний, чарівна квіточка зараз надвечір закривається. Як же вона пахне, красунечка. І кущик такий невеличкий, а повністю увесь квітує. Смачненького принесла їм зелені, індикам і курчатам амераукану. Дивіться, які вони красунчики. Півник. Неймовірно грандіозний птах. Баки в нього, вуса. Метушиться, злякався. Не лякайся, нічого страшного. Красунчик який. З великим задоволенням хочуть травки. Красунчики амераукано. Це курочка, яка несе блакитні яйця.
До речі, зараз подивимось. Зараз подивимось. Тут якраз, тут якраз амераукана манюня, бентамка несеться. Хочеться, о, бачите? Блакитного кольору яйця. Ось. Ось такі яйця несе, несе курочка амераукану блакитного кольору. Тут наче і передає камера, от саме такого. А це вже яйця індичі. Ось. Прошу. Гадаю, у всіх є ось таке і ось таке. Нікуди не дітись. Дуже багато хрущів. Маруся, ви уявляєте собі, Маруся їх їсть. Білок. Загалом я приготувала, приготувала для курочок. І, ну, бачите, кішка їсть лічинку хруща. Але загалом я приготувала його для курочок. І не пишіть мені, що потім гидотно їсти те яйце. Всі ж знають процеси травлення в організмі. Ви точно не будете їсти хруща, лічинку хруща. Ви будете їсти просто перероблений білок. Це білок для курочки. Саме для неї дуже корисно вживати білок для синтезу білка в організмі. І ви будете отримувати корисне яйце. Але я бачу, що лічинку хруща я не донесу до курей. Маруся все поїла. Ну, це кішка, яка крисолов.
Вона чудово справляється з мишами та крисами. Безумовно, можна від пирею та хруща злити, грядочку ось копаю, хімікатом, але ми цього не робимо. Все поїла, бачите? Це капець. І це після того, як ми її тільки що кормили. Кішка не голодна. Я вже бачу, що для Марусі це дуже смачно, да? Маруся, красунечка, поїла, да? Крисолов. Гарнюня. Може, гаразд тобі на сьогодні? Може, не їж більше? Красуня. Курочкам віднесу. Я все ще копаю цю грядочку. Вибираю. Вибираю пірей і вибираю хрущей. Принести курочку, щоб вона це робила, але коли ми висаджуємо, висіваємо город, то щоб вони не повигрібали нічого, курочку не випускаємо. Взагалі, коли батьки придбали цей город, тоді вони ще були живі, він увесь був в пірію. І ми от саме так трусили і поступово діляночку за діляночкою зробили город чистим. Ніколи не зливали ніякими хімікатами взагалі. І виносимо або спалюємо. Це діляночки такі, де лишилась трава. Там вирішили ще засадити, зробити квітники. Тому зараз теж зробимо таку саму справу. Перетрусимо пірей. Ось тут. З великим задоволенням з'їдять кури. Да? І півник прийшов. Годує своїх дівчат, бачите, сам не бере. От саме такий півник і повинен бути в курнику. Хазяйновитий. Все, з'їли. Зараз ще принесу. Так, жоржина. І на цій грядочці я висадила жоржину. Ось так от. Буде квітник.
Парочка. Півник і курочка, фавіроль. Красунчик. Завдяки погоді ось ця деревовидна півонія взагалі наче трояндочки. Дивіться, дуже довго вона розпускається. Клас. Уявляєте, яка квіточка? Чудово. Вона не розкривається повністю дуже довго. І кущик має такий святковий вигляд. Зазвичай така півонія, коли спека, вона розкривається і дуже довго не тримається, вона одразу осипається. Такий набитий бутон. Дуже гарна. От саме зараз передаються всі кольори цієї деревовидної півонії. Красунечка. Цілий кошик яєць різнокольорові, смачні, корисні. Бачите, повнесенький. Тяжко навіть нести.
Красунечки, шовкова курочка. Такі вони няшні, гарнюні. Кури, кури антистрес. А ця взагалі заховалась. Виходь, наче їжачок. Красунечка. Бачите, як ховає шию. Сплячий режим. Красунечка. <laughs> Лахматун. Така сувора та неприступна. Ану, дивись на неї. А дивіться, яке пір'ячко по бокам наросло. Ось, бачите? Рівнесеньке, покручене. Весінній варіант. Ось, бачите? Покручений хвост. Павлін. Чудовий півник, тим паче він змінюється ще трошки. Заростає інакше. Оп. Красунчик. І сховався.
Яка ж вона ароматна, ця півонія деревовидна. Взагалі кущ шикарний. Що мені подобається, що є отак от розквітлі квіточки, трошки в пуп'янці, в такій більш-менш невідкритій. І є ще й в пуп'янці повністю. Бачите, і ось ще є пуп'янка. Шикарний кущ. Зараз для неї якраз погода те, що потрібно. Вона не печеться на сонці. Така незначна прохолода для деревовидної півонії – це саме чудове. Вона довше буде квітнути, довше буде триматись квіточка. Шикарний кущ. Треба буде накрити сіткою від сонця палючого. Сонцезахисною сіткою вже потім будемо накривати.